Що робити, коли ти вже потрапив до ТЦК? 5 порад від військового. Перше і саме головне — не панікувати. Саме паніка є головним вашим ворогом в даній ситуації, тому що якщо ви будете панікувати, кричати, дзвонити мамі і все інше, ви для себе зробите не дуже гарну службу. Друге, якщо ви вже знаходитесь у ТЦК, якщо у вас є особистий юрист або адвокат, неодмінно подзвоніть йому і розкажіть, в якій ситуації ви опинились. Але якщо у вас немає ні адвокатів, ні юристів, тоді готуйтесь до того, що десь на протязі години або двох ви поїдете проходити ВЛК. Якщо вас привезли на ВЛК, запам'ятайте дві речі. Перше, це потрібно 100% казати про усі свої болячки, якщо вони навіть в дитинстві якісь були. Згадуйте все, кажіть про все абсолютно. Не потрібно нічого приховувати. Ваша ціль на даному етапі — знайти хоч щось. Навіть якщо у вас є ангіна або температура, кажіть про це прямо на ВЛК. Якщо вас вже привезли до лікарні на ВЛК, у вас там є останній шанс, якщо ви кмітлива людина. Якщо ви вже пройшли ВЛК і вас привезли назад до ТЦК і ви очікуєте виїзд вже до учбового центру, неодмінно нічого не потрібно підписувати, тому що наші ТЦКуни дуже люблять запрошувати гостей прямо перед виїздом в учбовий центр, щоб ви заздалегідь підписали якісь бумаги, що ви після учебки будете служити саме у цій штурмовій бригаді або де-інде інше. І останнє, якщо ви вже пройшли всі ці етапи і вас вже везуть в учбовий центр, тричі подумайте про те, що СЗЧ — це вже не є вихід, тому що ви дали усі свої дані, і знайти вас не буде великою проблемою, в принципі, якщо це захочуть робити. А рано чи пізно це відбудеться 100%. Тому ось такі поради. Всім міцного бажаю.